Якщо вам 5 років і вам поставили звук «ри», а в повсякденному житті він відсутній, тобто вам його не автоматизували, то вам обов'язково потрібно автоматизувати звук «ри» саме починаючи зі складів в словах, потім в словосполученнях, потім в реченнях, також чистомовках. Що б я вам радила, обов'язково використовуйте склади зі збігом приголосних або слова зі збігом приголосних. Ось так це виглядає. Подивіться.
Автоматизація звука «р» зі збігом приголосних. Дра.
Дра.
Дре.
Дре.
Дри.
Дри.
Дро.
Ро.
Да, працюємо з горлом.
Але якщо ви не працювали з логопедом, звук «ри» просто присутній окремо, то тоді я вам раджу, перше, прокачати артикуляційний апарат. Все одно м'язи артикуляції мають бути прокачані, і десь йде якась слабинка. Обов'язково пропрацювати сильний повітряний струмінь, тому що коли в дитинки, коли слабкий сильний повітряний струмінь, то в дитини, звісно, в повсякденному житті звук «ри» відсутній. Ще може бути непропрацьоване слухове сприйняття. Можливо, дитинка саме не чує той звук в словах. Коли ви пропрацювали артикуляцію, виставили вже чіткий звук «ри», то ви його автоматизуєте. Якщо вам все ж таки ще немає 5 років, то це ще вважається нормою. У вас хороша динаміка, тобто звук «ри» вже присутній, просто він відсутній у вас в словах. Тому вам над цим трішечки можна попрацювати. В дитини ще звук «ри» саме на стадії становлення. Успіхів вам!